Війна взагалі це страшно. Висадилось чотирнадцять піпів, але всіх знищили. Ми є нація. Нація – це інше, ніж народ. Робіть якісь донати, робіть збори і так далі. В умовах дронів війна набагато важча. Займався музикою, планував якраз таки переїхати в Київ. Буквально от в березні місяці планувалось переїхати в Київ, але почалась війна. Ну, планував переїхати в Київ, в Києві продовжувати займатися музикою, от, писати пісні і розвиватись в цьому напрямку. Я працював на стройках, по стройкам і налагоджувальником технологічного устаткування. Ну, по-перше, життя до війни воно було таке, знаєте, ніколи не цікавився, взагалі ніколи не мав відношення до, до армії, до війська, не цікавився, що відбувалося взагалі з чотирнадцятого року, признаюсь чесно, не цікавився. Не слідкував, знаєте, оце були новини, що от війна, почнеться війна, я за тим не слідкував. І коли це все почалося, пам'ятаю, це перший день, в місті відбулись вибухи, це ми прокинулись тоді зранку, мені позвонила сестра, чи не знаєш ти, що сталося? Ну, я теж не розумів. Я зайшов там в новини, почитав, зрозумів, що щось почалось. І, ну, а що робити? Я не знаю, що робити. <laughs> І я зібрався та пішов на роботу. От, <laughs> пішов на роботу, поки йшов на роботу, там ще було декілька вибухів, а ліг зв'язок в місті, зв'язку не було, ну, але ж роботу то ніхто не відміняв, я ж відповідальний. От, я прийшов вчасно на роботу, а, і вже пробився тоді зв'язок. От, я позвонив начальнику своєму і кажу, кажу, Микола Ніколаївич, а ви де? Я не поняв. <laughs> І він такий каже, а ти де? Я кажу, на роботі. Кажу, що, що, що тут закрито? І він такий, а що ти там робиш? Я кажу, ну в смислі, що роблю? На роботу прийшов. Ну, і він такий, все, будь там, зараз тоді соберемося, рішимо, що будемо, що будемо робити далі. От, ну і ми, в принципі, зібралися, і це був день, тоді я там посварився з усіма, бо там деякі підтримували саме Росію. От, да. Це був день, коли я посварився, і, а, ну і все, і більше на роботу ми, в принципі, не з'являлися. І перші дні я тоді хотів вступити до лав територіальної оборони в місті, але в мене нічого не вийшло, військкомат був закритий, все було закрито. Там ще сиділа жіночка, яка казала, на Маріуполь одівайте пов'язку і на Маріуполь, там на блокпосту вас заберуть. От, і якраз я був активний, гарячий в потугах до того, що от зараз війна воювати. Хоча я не мав відношення до цього взагалі ніяк, але ну, сидіти, просто так сидіти, хоча я був на зв'язку, я ж кажу, у мене були друзі, я з ними був на зв'язку, які зустрічали війну там в перших днів в Маріуполі, там вони зустрічали, вже відходили в Маріуполь тоді. І я розумів, що відбувається вже, тоді усвідомлював перші дні. І хотів, хотів, але в моменті, поки шукав, з ким я поїду в Маріуполь, До, в місто зайшов ворог. Я якраз стояв з першого поверху, спостерігав через дорогу, як заходила техніка, як заходили вони, от все це було. Ну і потім уже, вже в окупації, перше, що, ну, що робити, треба виїжджати звідти. Ми шукали варіанти. Я пішов подивитися взагалі, що коїться в місті. Це перший, другий день, здається, да, другий день. Після того, як вони зайшли в місто. От я пройшовся по місту, подивився, де там хто є, і я навіть в якомусь моменті підходив до них і питав, як виїхати на Запоріжжя. А там зайшли, в перші дні зайшла якась звичайна регулярна армія, там були молоді срочники, молоді пацани, теж десь років по дев'ятнадцять, по двадцять. І вони доволі такі були, ну, взагалі, їм, вони не розуміли самі, що відбувається. Їх просто вони собі тихенько зайшли, війни як такової вони не бачили, вони просто проїхались по факту. Це ще тоді ніхто не розумів. І потім ми зібралися сім'єю, я, мама, сестра, і ми виїхали з окупації. З мамою були проблеми. От. Мама не хотіла виїжджати, я тут, вона там все життя прожила, я там жила, я тут буду, я тут це, але ну, яке це? Зібрали речі вперед, все, на вихід. Ну, всі знають, скільки там їхати з Бердянська до Запоріжжя, це раніше там було ну, там, години дві. От, години дві їхати, ми їхали дванадцять. дванадцять годин. Ми виїхали рано вранці, приїхали вже майже вночі. На кожному блокпосту перевіряли речі, позабирали гроші, які просто так лежали десь в речах. Там, наприклад, у водія там в, в, посвід... ну, в посвідченні лежали там якісь двісті гривень. От. То коли перевіряли на блокпосту документи, то він відкрив, побачив двісті гривень і говорить, це що, взятка? Ну, водій сидить, каже, ну, забирай, якщо треба. Тут забрав, сказав, спасибо, все, їжджайте далі. От, е, погрожували на деяких блокпостах, типу, що зачем, а куди ви їдете і так далі. От, найбільше запам'яталися вже останні блокпости. На них там погрожували і розстрілом, що ми вас зараз розстріляємо, ви будете проти нас воювати. Зачем ви будете проти нас воювати, ми зараз вас здесь розстріляємо і все. От. Ну, важко, але виїхали. От, виїхали і буквально там через декілька днів після того, як ми виїхали, я пішов, ну, в місцевий там Т Ц К, щоб мене взяли. Мені взяли номер телефону і сказали, йди додому. От, ну, як на початку війни це було. <clears throat> Звісно, мені ніхто не подзвонив. Я поїхав, зібрався, поїхав в Київ, хотів вступити до лав до Азову, але це тоді було С С О Азов Київ.
І мені сказали, що нема двадцяти семи років, їдь додому. От. В Азов мене не взяли, хоча там намагався, там просив їх, просив, але не взяли. Сказали, наказ, нема двадцяти семи років, все. І я вступив до лав правого сектору. До війни мали якісь плани на життя, якесь майбутнє розглядали і так далі. То, ну, зараз є тільки зараз. І я прийшов на війну, мені було дев'ятнадцять років. І коли тільки починали любити, ми дев'ятнадцять років, на такий вік, напевно, починали любити це життя, планувати, якісь мрії були, то все це перетворилося в війну, і станом на зараз є тільки війна. Повернувся з позиції цілий, повернувся живий. Коли ви вийшли на завдання, виконали завдання і повернулися всі живі, здорові цілі. Оце є щастя станом на зараз. Ну, досвід був цікавий доволі за ці три роки. Все почалось з Харківщини, Серебрянський ліс, Бахмут, Куп'янськ, Часів Яр. Зараз от Покровськ. Якщо порівняти двадцять другий рік і вже виходить двадцять п'ятий, ну, двадцять четвертий рік, то війна змінилася в плані того, що набагато більше стало дронів. В умовах дронів війна набагато важча, бо це зовсім інші тактики, зовсім інша робота, зовсім інша. Всі говорять про, е, про Курщину, всі говорять про Курськ, але на Покровську зараз теж велика проблема з дронами, які це нові дрони на оптоволокні. Тобто це їм все одно байдуже реби, які ми ставимо на машини, на які ведуть величезні збори і так далі. Тобто йому все одно. От. Він, якщо захоче, то прилетить в тебе, де б ти не був. От, тому це є дійсно проблемою. От, дні бувають різні, буває, знаєте, як бойова рутина постійно. Це коли все стабільно, все просто. Ну, звичайні обстріли, там якісь події відбуваються і так далі. Бувають дуже складні дні. Це дні, коли штурмові дії відбуваються противника і так далі. Це, це дуже напружені і важкі дні, бо зазвичай буває закінчується все добре, буває закінчується якимись втратами, пораненими і так далі. От. Бо штурмові дії це завжди несуть за собою якісь наслідки. От. А, за останній час, коли ми були, остання позиція, тобто до нас заїхало дві техніки прямо в посадку зі сторони тила ворожі. А, висадилось чотирнадцять підарів, а, але всіх знищили. Повністю всіх знищили і втрат ми не мали. Взагалі, навіть пораненими. Я вважаю, що це успіх. От. Да, важко, да, напружено, да, незрозуміло, що відбувається, да, хаос, але якось так. Самий спокійний день – це коли ти сидиш, просто відбуваються обстріли, от, ніяких рухів не відбувається ніде. Тобто такі дні теж бувають.
А чи є якісь моменти тиші, які ти запам'ятав навіть більше, ніж вибухи?
<clears throat> Це було в Серебрянському лісі. Ліс він такий, знаєте, він такий цікавий, тихий. От ліс чудес його називають дуже часто. І от там були періоди, я пам'ятаю, коли Ч В К Вагнер йшло на Москву, от, тоді була в лісі максимальна тиша. Тоді прям тихо було взагалі, ні обстрілу не було, нічого. Отой день якось запам'ятався.
А як ти підтримуєш бойовий дух е, свого підрозділу?
Найкраще, на мою думку, підняття бойового духу і впевненості в собі, коли ти щось вмієш. Тому саме найкраще – це коли відбувається навчання. Коли боєць щось знає, коли він щось вміє, це дає впевненість в собі і так далі. Також найкращою мотивацією є те, ми, на жаль, всі, на жаль, всі маємо полеглих побратимів, і те, що рухає станом на зараз, це помста за цих побратимів. Тобто я вважаю, що ми не маємо права здаватися, якось падати морально, духом і тому подібне, бо е, який тоді був сенс? Тому проводимо постійну підготовку, постійні діалоги. От. А також атмосфера в самому підрозділі. Це не є просто поокремо сам собі боєць і так далі. Ми є велика сім'я, один одного підтримують всі і так далі. Тобто такого немає. Тобто, ну і так, власне, і рухаємося. У нас в Збройних силах, на жаль, є велика проблема, це наші навчальні центри. Я не побоюсь цього слова, корумпована країна, корумпована армія. З навчальних центрів приїжджають бійці, і підрозділ, який очікується свіже поповнення, він не може відразу залучати цих бійців до бойових дій. От. По факту може, але цей боєць не готовий до цих бойових дій. Тобто вони приїжджають з навчальних центрів, не готові до тих умов, з якими вони стикнуться. Умов, війна в умовах дронів і так далі. Це реально є проблема. І доводиться бійців повністю заново проганяти на полігонах, ганяти, навчати їх якихось тактик і тому подібне, бо цього в навчальних центрах не дають. В навчальних центрах дають якусь стандартну базову, яка станом на зараз, ну, дійсно не відповідає дійсності. Якщо вони підуть отак в зону бойових дій, там чоловік по шість і так далі, отакою кучкою, те, що навчають в навчальних центрах, то їх просто прилетить дрон і скине скид, і не буде нікого. От. Бо якщо порівняти двадцять другий рік, в двадцять другому році була тактика, ти йшов десь там по посадці, летить якийсь дрон, який там пролітав, там, я не знаю, раз, два рази в день і так далі. А, То ти від нього десь там заховався, щоб він не побачив, куди ти йдеш, на яку позицію і так далі, бо дрон – це розвідник. То станом на зараз дрони – це також вони скидають скиди, це еф пі ві і тому подібне. І якщо зараз ти йдеш і дрон зі скидом тебе побачив, ти не можеш заховатися, бо якщо ти заховаєшся, він той скид кине на тебе, тебе або не зацепить, або тебе поранить, або взагалі вб'є. От. Прилетить другий, скине ще раз, прилетить третій, прилетить четвертий, і так постійно. Прилетить якесь еф пі ві, бо на одного піхотинця не пожаліють і трьох еф пі ві, тобто, ну, у підарів з еф пі ві-хами теж проблем немає. І особовий склад не готовий до цієї війни. Вони приїжджають, заново відбувається повністю все навчання. Ще є одна проблема в тому, що коли він приїжджає в підрозділ, в бойовий підрозділ, наприклад, Покровський напрямок – це важкий напрямок, або Курщина і так далі, поповнення приїжджає на будь-який напрямок. В бойового підрозділу не завжди є можливість підготувати повністю, пройти цей курс. І ти намагаєшся в якихось там п'ять занять щось впихнути, дати якісь знання, проводиш інструктажі, проводиш якісь лекції і так далі, щоб особовий склад хоча б мав розуміння. І на тих знаннях, які дають в тих навчальних центрах, хоча це цілих два місяці, за цілих два місяці можна було би дійсно навчити. Але що з-за кордону приїжджають бійці, які пройшли курс навчання за кордоном, що з наших навчальних центрів, це зовсім не відповідає тій війні, яка йде зараз. У нас є такий, <laughs> такий момент, всі кричать: ой, піхота, піхота, це страшно, я не хочу в піхоту і тому подібне. Так, війна взагалі це страшно, ніхто не відміняв цього. На війні гинуть, війна – це біль, це кров, це сльози, це втрати. Але, в принципі, це як в будь-якій професії, знаєте, якщо ти знаєш, що ти робити, що робити, в тебе більше шансів вижити, ніж коли ти прийшов і ти не знаєш, що робити. Якщо ти знаєш, що робити, коли там летить дрон з тим скидом, коли летить еф пі ві, якщо ти знаєш, що, як діяти тобі в таких тих чи інших випадках, як діяти в умовах штурмових дій противника, коли на тебе їде техніка і так далі, то в тебе більше шансів вижити, бо ти знаєш, що робити, ти навчений. А коли ти прийшов, тебе в навчальному центрі навчили ходити там якоюсь йолочкою, там якийсь шахматний порядок, це все, що ти вмієш, все, що ти знаєш, то, ну, звісно, що в тебе шансів менше. Люди різні, кожен по-різному переживає свій стрес і так далі. І це теж така, знаєте, велика діра в наших Збройних силах. Це саме психологічна стійкість. Це саме ця підготовка, яку всі забувають, на неї ніхто не звертає уваги. Ну, в принципі, як і на бойову підготовку. От так і живемо. <laughs> От, це реальна проблема. Да, таке буває, але, ну, на моєму досвіді, дякувати Богу, я такого не спостерігав.
Бути лідером – це велика відповідальність насправді, бо ти маєш бути прикладом, на тебе рівняються. Тобто ти не можеш там робити якісь речі, а бійцям казати, отак не можна робити, а сам будеш їх робити. Тобто ти маєш бути прикладом повністю в усьому. Починаючи від свого якогось там від биту в підрозділі, від битового життя, від якихось там стосунків, які ти там десь е, говориш по телефону, там, наприклад, з мамою або з кимось, це там спостерігає якийсь особовий склад і так далі. Починається все з цього. Так виховується повністю все. І от е, люди тоді самі хочуть на тебе рівнятися. Самі будуть тягнутися і самі будуть прагнути до якихось знань, самі будуть проявляти ініціативу. Воно якось так працює. От. Але це велика відповідальність насправді, бо, бо знаєте, дуже, дуже важко, коли ти є лідером в цьому плані. Всі там говорять, от він командир, все добре, в нього все нормально і так далі. Насправді це, коли ти відправляєш на позиції бійців, от вони всі грузяться в пікап, закидують туди речі, все це, виїжджають на позиції, і ти провів з ними багато часу, ти готував їх, тренував, і вони їдуть на позиції, а потім з позиції е, повертається тіло, то це, це дуже важко насправді. На початку, коли відбувалися якісь втрати, ну це було дуже сильно емоційно, це було важко переносити. Коли відбулася перша втрата побратима, якого ти добре знав, це було дуже важко. Е- Найважче за останній період, це в Часовому Ярі, Яру було, коли загинула подруга Троя. От. За чотири дні ми були разом там на якомусь бліндажі з нею. От, через чотири дні вона загинула. І це той момент, коли ти, ти не можеш нічого зробити вже, бо це сталося. От прийшла ця новина, ти це знаєш. Це було дуже важко тоді для всього підрозділу, для мене було дуже важко. Це дуже емоційно і, знаєте, от одна втрата, друга втрата, третя втрата, четверта втрата. І на якомусь етапі вже я ловлю себе на тому, що в мене нема взагалі емоцій. В мене є такий страх, що колись все одно ця війна закінчиться. І є такий страх, знаєте, усвідомити це все. А зараз це хаос, бойові дії, активність, все відбувається. Раз там втрата, там цей, але ти працюєш, в тебе робота, ти не зупиняєшся, в тебе нема часу там втрата і ти пішов страждати. В тебе нема часу, це все відбувається отак рівно. І велика, великий є страх того, що коли це все закінчиться, і я там, можливо, повернусь в якесь цивільне життя, То великий страх усвідомити це все повністю.
Як з цим справлятися без психо-, без підтримки психологічної?
Ну, це лягає на плечі сержантів, командира, насправді. Ну, я думаю, що десь так, напевно, і має бути. Командири, сержанти, офіцери. От, вони мають підтримувати особовий склад, тримати його на нормальному моральному рівні і так далі. Індивідуально до кожного бійця. Якщо ти офіцер або сержант, ти маєш мати ці знання. У сержантів є курси лідерства і так далі. Це все має бути. Має бути самопідготовка у кожного, бо якщо ти сержант, якщо ти офіцер, то ти є лідером. Ти маєш це все знати, ти маєш це все вивчати і так далі. Ти не можеш бути, от я сержант, і що далі? Ну, у тебе особовий склад, за який ти відповідаєш, ти маєш за нього відповідати. Ти маєш відповідати тим нормам, щоб, щоб якось керувати людьми. Перший бойовий вихід був на Харківщині. У нас тоді були штурмові дії, ми мали зайти на позицію противника. І у нас був контакт, і це перший раз, це перший бойовий вихід. Я на першому бойовому виході стикнувся зі скидом з дрона. От. Цей дрон, там були дуже, дуже була густа посадка, було дуже важко рухатись. І тоді дрон завис прямо наді мною, він опустився дуже низько, дуже низько, він завис наді мною. І в той момент я вже подумав, ну все, перший бойовий вихід, я приїхав. А він скинув тоді скид, і так повезло, що цей скид розірвався, ну і там впав, трошки відлетів лівіше, впав поряд, граната там розірвалася, мене не зачепило і так далі. Але він висів наді мною. Це, знаєте, як заряджена якась пушка, яка дивиться тобі прямо на тебе, і от вона зараз вистрелить. Це насправді дуже страшно. І е, після того бойового виходу, це було емоційно, це було багато емоцій і так далі. Другий бойовий вихід, третій бойовий вихід, і десь вже е, десь Бахмут. Бахмут – це були дуже активні бойові дії. Тобто в тебе не було часу на перепочинок взагалі, тобто ти зранку до вечора це постійний рух, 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 ти постійно щось робив. І е, десь в районі Бахмута, в мене вже на якомусь етапі, коли вже була велика втома, а ще весь Бахмут я відбігав з температурою, я був захворівший і так далі. Е, на штурмові дії ходив, моя температура тридцять вісім, закинувся парацетамолом, пішов, е, то на якомусь етапі стало вже все одно, тобто мені не стало, в мене не було ні страху, нічого, просто була активність. Да, все, двіжуємо, да, все, працюємо. І потім, коли вже ти відновився, вийшов, то, ну, напевно, це, знаєте, в мене таке стало, що якщо я тут ще потрібен, то значить я буду ще щось робити. Якщо ні, то... Бо на війні дуже багато стикаєшся з моментами, які називаєш, ну, це доля.
От, значить, так треба було. Коли там якесь пряме влучання і так далі, коли, знаєте, відбувається, коли всі пройшли, от тропа, всі пройшли по цій тропі, там перед тобою пройшло там шість чоловік, да? А сьомий йшов ззаду, він підірвався на ліпістку. А ліпісток лежав під листочком, пройшло спереді всі, він підірвався на цьому ліпістку, втратив ногу і так далі. Ну, такі моменти називаєш доля. Ну, бо це такі співпадіння. І якщо доля, то воно доля, якщо не доля, то не доля. Коли я виїжджав з окупації, то на останньому блокпосту, коли мені погрожували розстрілом, то в мене тоді була думка: дайте мені зброю в руки, я щас виїду, я зараз піду в Збройні сили, вступлю до лав в армію, і я, потім я тебе розстріляю. А, напевно, тоді була мотивація знищити як можна більше ворога. Хотілося, бо це було... На нас напали. На нас напали. У мене перші друзі, з якими я ще тримав зв'язок, з якими зник зв'язок ще на початку війни, деякі з березня в полоні, деякі загинули і так далі. Тоді була така мотивація, тобто йди знищувати, хотілося. Зараз, станом на двадцять четвертий рік, то тримає, ну, дуже важко буває моментами і так далі, але тримає те, що ми маємо дуже, насправді, багато втрат, і тримає саме та помста. Тобто в мене ціль знищувати ворога, все. Я більше нічого не бачу. Одне з завдань на Покровському напрямку, яке було, то це коли нас вийшла група десять чоловік, з нас десятьох троє загинуло, двоє, двоє були поранені, от, то тоді, на жаль, загинули люди, які мали би жити насправді. І, ну, такі історії запам'ятовуються дуже сильно. Дуже важко, тому що ти ось говорив з побратимом, а, тим паче, у нас тоді загинув цілий командир роти у званні капітан. І коли ми виходили на завдання, він ще підходив там до мене, ми з ним говорили, він питав у мене, а що ти думаєш там з приводу того і так далі. Ми з ним говорили, і от ми вийшли на завдання, а повернаємось вже без них. І це відбувається настільки швидко в моменті, ну ти навіть не можеш то усвідомити в моменті, тобто, що це відбулося. І такі моменти запам'ятовуються. Гинуть отакі от люди, у деяких залишається там син, ще маленький, який навіть не усвідомлює того. У когось залишаються діти. Я впевнений, що коли ці діти виростуть, то вони будуть знати, хто був їхнім батьком. Нещодавно на Курщині загинув побратим. Це буквально ось ось було нещодавно. То в нього залишилась дитина, дружина. Я ще якраз за кілька днів хотів подзвонити, запитати, як справи, але не встиг, на жаль.
То зараз можна послухати «Бахмут і нація». І зараз ще вийде пісня. Я ще не вирішив, як вона буде називатись. От. А вийде вона буквально, я думаю, за кілька тижнів уже. Як називати, ще не вирішив. Да, пісня «Бахмут», вона була написана в Бахмуті. Це якраз коли загинули наші два побратими, це Харт і Конструктор. І саме тоді в мене в голові в Бахмуті народилися такі слова, як «смерть ходить поряд, смерть там, де я». Я просто записав цю фразу і вже коли вийшов з Бахмута, то дописав, власне, повністю всю пісню. А, також є пісня «Нація». Пісня «Нація», я намагався цією піснею передати максимально, щоб якось ті, хто її послухають, усвідомили, що ми все ж таки є нація, а не просто народ. Ми є нація. Нація – це інше, ніж народ. Це сильніше набагато. І зараз остання пісня, це теж буде мотиваційна пісня. Ну, послухайте. Ті емоції, які накопичуються повністю за час війни, ти їх стримуєш, і от, власне, десь в піснях вони і виливаються, десь в якихось фразах, тексті, в музиці. А, ну, напевно, так стає легше, бо ти усвідомлюєш, що хтось цю музику послухає, комусь вона сподобається, хтось буде її слухати, і хтось зробить якийсь, можливо, висновок для себе саме з цих пісень. Я народився в Україні. Україна – це мій дім. Я люблю Україну, я за неї борюсь і буду боротись. І я вважаю, що кожен має це робити. Якщо ви в тилу, але ви там не маєте відношення до армії, то ну, робіть якісь донати, робіть збори і так далі. У нас ну, є ця проблема, і проблема є. Бо там обладнання якесь, якісь ті чи інші засоби, це все коштує грошей. Те, що може забезпечити держава, вона забезпечує, але не забуваємо той факт, що кожного дня це все знищується, це втрачається, і це все великі гроші. Війна – це гроші. І оці всі донати, ремонт машин, ремонт транспорту, новий транспорт. Ти їхав, прилетіло поряд, десь залетів осколок, пробив тобі того двигуна, все, машина. Ну, це, це гроші. Це в один день. А за один день скільки цього трапляється по фронту? Це дуже великі суми. Тому, якщо не відноситесь до війська, донатьте. Хочете, допомагайте якось війську всім, чим можете. Питайте, які є потреби у тих чи інших підрозділів військових і так далі. Чоловікам а, тренуйтесь, готуйтесь.
Щодо Бердянська. Ну, реалісти вже не вірять в деокупацію. А чи віриш ти?
Я теж не вірю, ну, в деокупацію, і я про то взагалі якось зараз не думаю. Ми зараз знаходимося на Покровському напрямку. Я думаю про Покровський напрямок. Я думаю, як, що я там можу зробити краще, як я там можу влаштувати якісь ті чи інші позиції, які ми там тримаємо, щоб ми їх тримали. От, щоб там зберегти життя особового складу на тих позиціях. У мене такі думки. Про Бердянськ, ну, насправді, та як і про всі глибоко, вже це глибоко окуповані міста, в глибокому, вже, скажімо, тил ворога, це глибокий тил ворога, то я про то зараз не думаю. Ми боремось за такі шматочки, знаєте, за два-три метри землі, і про міста зараз говорити важко.
А взагалі сумуєш за цим містом?
То, звісно, сумую, але я в цьому місті виріс, там багато відбувалося подій якихось і так далі, то трохи сумую, да.
А є якийсь такий спогад, який навіть зараз інколи згадуєш, може, поділишся?
Я в Бердянську, у мене основний весь шлях, в принципі, який я був в Бердянську, то це, це бокс, яким я займався, це та секція боксу, це той стадіон «Торпедо», якого вже немає. От, на жаль, це єдиний спогад такий теплий про Бердянськ, дуже теплий такий. Ну і море, звісно.